Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Август-Україна» пропонує до вашої уваги новий комбінований системний фунгіцид «Спіріт» широкого спектру дії для захисту зернових та олійних культур від комплексу листостеблових інфекцій. Наявність у складі фунгіциду двох діючих речовин з різних класів, що відрізняються одна від одної за механізмом та способом дії на патогени, забезпечує довготривалу захисну та лікувальну дію. Епоксиконазол – фунгіцидна речовина широкого спектру дії з класу триазолів, що володіє профілактичною, викорінюючою та тривалою залишковою дією до чотирьох тижнів. Речовина поглинається листям та переміщується системно, захищаючи рослину зсередини та має активність навіть при холодній та вологій погоді. Азоксистробін – речовина з класу стробілуринів, характеризується контактною дією, системним ефектом, пересувається в листку трансламінарно і володіє лікувально-фунгіцидною дією. Також азоксистробін подовжує період вегетації за рахунок інгібування процесу утворення етилену, гормону старіння в рослині, та проявляє антистресовий ефект. Спіріт має ідеальну комбінацію з різних класів діючих речовин – триазолів та стробілуринів, що доповнюють одна одну і розширюють спектр захворювання. Важливим є кількість діючої речовини, що потрапляє на гектар, в перерахунку в максимальних нормах застосування спіріту, а саме епоксиконазолу сто дванадцять грам та азоксистробіну сто шістдесят вісім грам. Фунгіцид має широку реєстрацію по культурам. На пшениці та ячмені препарат застосовується для повного контролю борошнистої роси, видів іржі, септоріозу листя та колосу, піренофорозу, видів плямистостей та оливкової плісняви. Щодо соняшнику, сої та ріпаку, спектр контрольованих захворювань – це пероноспороз, борошниста роса, іржа, аскохітоз, альтернаріоз, антракноз, септоріоз, церкоспороз, фузаріоз, фомоз, біла та сіра гниль. На цукрових буряках проти церкоспорозу, альтернаріозу, борошнистої роси, рамуляріозу та фомозу. Оприскування культур проводять в період вегетації, профілактично або при появі перших симптомів захворювань з нормами від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих семи десятих літра на гектар. На зернових культурах та соняшнику дозволена авіаобробка. Спіріт сумісний з іншими препаратами компанії «Август» – Балерина, Капуеро, Деметра, Борей, Борей Нео, Брейк та інші. Норма витрати робочої рідини складає двісті-триста літрів на гектар. Фунгіцид «Спіріт» – це ваш урожай від усієї душі.